Смуга перешкод, ліквідація пожеж та пошук поранених. Одеські рятувальники провели навчання на спеціальних тренажерах. Проводить навчання з евакуації поранених бійців та комплектує медичні батальйони. Історія військового медика з Одеси.
Так рятувальники розпочинають тренування з пошуку поранених та ліквідації пожежі. Температура всередині приміщення вище п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Спостерігати за процесом можна з окремої кімнати за допомогою камери та через термостійке скло.
Я перед перший раз на цьому тренажері, ну ми відеоролики бачили в Ютубі, дивилися. А так перший раз, да, є хороше впечатлення. Реальність є реальність, на реальність треба е, працювати. А тут ми знаємо, що типу, заняття.
А це інший тренажер – смуга перешкод, також в задимленому темному приміщенні. Там пройшов практику Олександр Плахтіна, ділиться враженнями.
Ну, відпрацьовували в інституті, але тут ну, давно вже не відпрацьовували саме такі тренажери, то ну, враження ну, круто. Частіше б робили так. Найскладніше – це лабіринт, із-за того, що дуже багато маленьких всяких проходів, прорізів, де треба пролізти. І, ну, важко, дуже важко. На пожежі, ну, не, навіть немає на пожежі таких складнощів, чим, ніж тут.
Одеські рятувальники навчаються тут протягом шести днів. Цього разу долучили п'ятдесят чотири людини. Мета – дати досвід, який рятуватиме життя, каже помічник начальника чергової зміни Сергій Хміль.
Краще відпрацювати все на тренуваннях, як кажуть. Дані контейнери максимально реалістично відображають на даний час роботу наших пожежних рятувальників. І тут є і один із контейнерів – це вогневий комплекс, де йде безпосередньо контакт з відкритим полум'ям.
Такі тренажери привезли до Одеси з Києва, з Інституту державного управління та наукового дослідження цивільного захисту, розповідає його співробітник Тарас Скоробагатько.
Ми вже другий рік поспіль Застосовуємо таку практику виїзних занять з газодимозахисниками, тобто з пожежними рятувальниками, які безпосередньо працюють по ліквідації пожеж, аварій. Рятувальники, як ви бачите, працюють в повному спорядженні. Тобто, якщо апарат порядка п'ятнадцять кілограм, плюс на них чоботи, бойовий захисний одяг, каска, ремінь. Тобто, ну, помимо своєї звичайної ваги, вони ще на собі таку досить пристойну вагу додаткового навантаження.
За словами рятувальників, в планах зробити такі самі тренажери і собі та проводити такі заняття постійно. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Укрзалізниця в тестовому режимі запускає окремі жіночі купе у вагонах. Послуга діятиме в потягах дальнього сполучення, а квиток в таке купе можливо буде придбати через офіційний застосунок компанії. Як повідомили в Укрзалізниці, рішення було вмотивоване бажанням підвищити безпеку подорожей. Задля запуску тестових купе для жінок була створена відповідна петиція.
Я глянула документацію щодо це як за прикладом жіночих та чоловічих роздягалень, наприклад, або жіночих та чоловічих хостелів.
Її авторка Ольга Ожогіна розповідає, в чому суть.
Тобто такі зміни, вони допоможуть поліпшити культуру поїздки на довготривалих рейсах. Особисто для мене це питання так само безпеки і комфорту, але зі мною таких випадків не траплялося. Хоча перед тим, як зробити цю петицію, я вивчила історію цього питання, просто почитати новини. Є дуже багато негативних таких випадків і зґвалтувань, і домагань, і просто негативного досвіду.
Така ініціатива допоможе убезпечити жінок в потягах, проте потребує юридичного унормування, каже членкиня правління громадської організації «Прожектор» Кароліна Палайчук.
Я вважаю, що окрім того, окрім створення таких купе, ще треба провести цілу низку змін і нововведень. І тільки, тільки після цього можна буде сказати, що такі ризики насилля щодо жінок можуть мінімізуватися. Так чи інакше, жінка має сама вибирати і давати згоду, чи хоче вона їхати разом з чоловіками в купе, так, якщо немає місць, чи вона відмовиться і, можливо, поїде другим рейсом або іншим транспортом.
Пасажири потягів ставляться до ініціативи так.
Я не вважаю, що це питання безпеки. У нас, в принципі, чоловіки такі поважні. Але я ставлюсь добре, тому що це більш комфортно, особливо якщо з дітьми. Ну, і, в принципі, гарна ідея. Якщо це побутові такі питання, перевдягання, ну, у нас немає окремої такої, ну, знаєте, в- В, в, навіть якщо це купе, а якщо, наприклад, це плацкарт, то взагалі ну, це важко. Так. Ну, може, не важко, але не так комфортно.
Люди зараз всякі різні бувають. Є що ну, в Європі ж так є, особливо в американських країнах. Ну, є, в мене, наприклад, дружина так само їхала, там бувало, що якісь нюанси, діти самі їдуть, жінки, щоб самі сиділи в віддільних купе. Жінки повинно бути, напевно, право вибору. Є жінки, які, може, хочуть їхати в общому, є жінки, які... Ну, я думаю, що повинен бути якийсь вагон, щоб для таких.
Жінки борються за гендерне, як кажуть, рівноправ'я, так? Ну, і тому я не думаю, що жіночі купе то їх врятує. Якщо вже злодії, то треба просто убезпечити інакше. Раніше їздили міліціонери і дивилися за порядком. Зараз не їздять. Тому, ну, якщо їм так зручно, ну хай їздять в жіночі купе. Ну, тоді то вже не рівноправ'я.
Я повністю підтримую цю ідею, тому що я вважаю, що, ну, дійсно, це суто моя думка, тому що мені страшно їздити. От я зараз буду їхати, я не знаю, з ким я буду їхати. І, ну, я б хотіла би, звісно, щоб там була дівчина. Так мені безпечніше, так мені легше. Тому я, я тільки за, що я, я гадаю, що це нам потрібно дійсно.
По желанию. Вот если есть э, желающие, которые хотели бы уединиться чисто женской компанией, то, конечно же, это их право. Было бы отлично, если у них была бы такая возможность.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Вмикає сирену та чимдуж поспішає до госпіталю. Санітарний інструктор медичної роти сто двадцять другої бригади територіальної оборони Раміль Аджалов евакуює поранених військових до шпиталю.
двадцять п'ятого числа пішов до, по, по, ну, по, на адресу територіальної оборони, і там мене взяли бойовим медиком. Бойовим медиком роти. Медицина мені була ще подобалась з самого дитинства. Подобалось допомагати людям, рятувати людей, тому я обрав медицину.
Раміль одним з перших опинився біля багатоповерхового будинку Тірас, куди в квітні минулого року влучила російська ракета.
Перед нами за хвилину ми бачили, як ця ракета пролетіла, і вона потрапила саме в цей, в цей, цей житловий будинок. Ми одразу заїхали туди, і там була пожежа, були поранені, поранені з паркінгів, з паркінгів вибігали. Добре, що в мене були з собою все, аптечки були, медобладнання, яке потрібно було, турнікети, що ми могли надавати допомогу. Потім так трапилось, що ми пішли по поверхам для того, щоб допомагати людям вибиратися з зруйнованого будинку. І, на жаль, мені попалась саме ця квартира, в якій загинула ця вся сім'я, де дитина була трьохмісячна, мати та, та бабуся. Оце ми попали на цю квартиру, і одно, разом з чоловіком Юрієм ми допомагали, ми шукали ці тіла, і ми знайшли потім їх. Це найбільшим ударом для мене, що було, що мене вибило одразу з колії, то дуже довго відходив від цього саме за цієї дитини, яка загинула.
Наразі чоловік евакуює поранених бійців на спеціальному автомобілі до шпиталів по всій країні.
Це наша ракета, яка їздить дуже швидко, евакуює наших поранених бійців.
Що це взагалі за автомобіль? Це спеціалізований автомобіль, який був виготовлений в Швеції, який працював в шведських лікарнях, але вони нам його подарували. Чим автомобіль е- корисний? Тим, що він дуже швидко пересувається. Також е- є все обладнане для того, щоб можна було зберегти життя нашим військовослужбовцям. Ось як він працює. Є, є ноші, є освітлення, опалення повністю. Даний автомобіль, він не вивозить з передньої лінії, він міжгоспітальний. Тобто, коли вже між е, одним містом та іншим містом, котре потрібна швидка евакуація, тоді ми його використовуємо. Лише між госпіталями, тому що він повнопривідний, швидкий, крутий автомобіль, але, на жаль, низький. І ми можемо тільки по асфальту.
Це рюкзак бойового медика, показує, що всередині.
Є повітроводи, які вставляються пораненим, є назофарингеальний, орофарингеальний. Для того, щоб е, поранений, коли без, без свідомості, щоб надати прохідність дихальних шляхів, щоб дихав. Бандажі, гемостатичний бинт. Гемостатичний бинт – це бинт, який має спеціальну, він пропитаний спеціальною речовиною. Коли засовуєш його в рану, він зупиняє кровотечу.
А такий вигляд має зсередини медичний автомобіль.
Повністю освітлення йде тут, коли нам потрібно освітлення на пацієнта, венті-, вентиляція, зв'язок з водієм, коли потрібно зупинитись, ми зупиняємось, стабілізуємо, якщо потрібно, і їдемо далі. Медикаменти, тут розчини, різні розчини, системи, по-, по-, повітроводи, все під, під руками.
Раміль проходив навчання у Швеції, а коли повернувся до України, почав займатися медичною комплектацією бригади.
В такий час медицину потрібно ставити, не потрібно заганяти десь кудись далеко її, а потрібно ставити на одне з перших місць, тому що це життя людей. Основною моєю задачею, що було, це укомплектація, підготовка та організація евакуації поранених з поля бою до шпиталю. Я, як більшість моїх побратимів, ми всі маємо сім'ї тут. У мене є дружина, у мене є двоє дітей. Коли ми бачили, що десантні кораблі стоять на морі, от на горизонті, ми бачили, що є можливість, там, що може бути висадка десанту, може бути захоплення, оточення. Ми всі пішли на захист нашої країни.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на тридцять перше травня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирнадцяти до сімнадцяти вночі та від двадцяти двох до двадцяти шести градусів вдень. В Одесі вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять-сімнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять три двадцять чотири градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.